Сьогодні розглянемо фасувальний пакувальний автомат з назвою А Ф п'ятдесят В десять. Наше обладнання, яке має в собі дозатор комбінаційний. Його функція – це дозування продуктів, які відносяться до класу важкосипучих, кускових. Це може бути заморожені продукти, чіпси, усілякі снеки. Да, в принципі, на цьому обладнанні можна фасувати все. Його основна відмінність – це все ж те, що він має здатність фасувати важкосипучі продукти, такі як подібний продукт, на відміну від лінійних дозаторів, котрі фасують крупи, горішки, насіння, до речі, що ми також виробляємо. При купівлі цього обладнання, також йому подібному, клієнт має можливість скористатися безкоштовною пусконалагоджувальною роботою. Наш спеціаліст виїжджає до виробництва клієнта, виконує монтаж обладнання, навчання персоналу, запуску безпосередньо. На все обладнання, що ми виготовляємо, даємо гарантію дванадцять місяців.